Яка об'їхала всю Черкащину за цей рік, зустрівся з черкащанами, а виступає тут як і член Комітету з питань національної безпеки і оборони. Того комітету, який представляє тих тисячі солдатів, військових, які сьогодні перед величезною московською навалою, різних національностей, до речі, кажуть, що до кінця приймуть бій. Виступаю тут від імені того командира корабля корвета «Тернопіль», росіянина за національністю, який вчора на заклик здатися сказав: «Русские не сдаются». Путін думав, що в нас немає зброї. В нас є зброя. Наша зброя – це Кобзар Тараса Шевченка. Це наша головна зброя. Коли ми виходили на Майдан, багато хто питав: а яка ваша програма? У вас нема програми. А що ви будете завтра робити? І ми постійно повторювали: наша програма – це Кобзар Тараса Шевченка. Не треба вигадувати, не треба нести з чужого поля. Треба взяти Кобзар і його виконувати до коми і до титли. Хотів би сказати, що ми на Майдані вже почали виконання того заповіту. Ми скинули ярмо тиранії. Ми сьогодні поховали, встали і, на жаль, не тільки вражою, але й нашою українською кров'ю окропили ту волю. Тепер ми маємо виконати інше завдання – побороти російський імперіалізм. Якщо хтось тут наївний, присутній в залі, думає, що через те, що ми скасували ганебний закон Ківалова-Колесніченка, скасування якого вимагала Венеційська комісія, скасування якого вимагали всі європейські інституції, скасування якого вимагала Конституція України і наша совість, і через те Путін пішов на Україну, то ви наївні і глибоко помиляєтесь. Кораблі з Північного моря півроку пересувалися на Україні. Кораблі з Балтійського моря півроку назад рушили на Україну. 120 тисяч десантників, моряків, зведених військ, еліти російської півроки назад йшли на Україну, щоб її завойовувати. І Путін пішов би в будь-якому випадку. Чи станемо ми на коліна, чи ми не станемо. Я вам скажу, як член Комітету з нацбезпеки, відійду трошки від Шевченка, мету Путіна. Путін, звичайно, хоче загарбати всю Україну, поставити нас на коліна, забрати собі Київ, мать городов русских, але без киян. Бо Російська імперія з киянами неможлива, з нами неможлива. Тому нас треба винищити. Тому за тима 120 тисячами російських десантників стоять дивізії внутрішніх військ і ешелони, щоб бандеровців, які тут сидять, бо ми всі сьогодні бандерівці, вивести на схід, бо з ними Руської імперії не буде. І тому не будьте наївними. Мета Путіна, якщо не перемогти нас, то забрати нашу мову, це його вимога, зробити федералізацію, розвалити Україну, це його вимога, зробити подвійне громадянство, щоб ми всі могли одночасно бути нібито гражданами їхньої імперії, це його вимога, і навічно закріпити статус російських військових баз не тільки в Криму, а в Донецьку, в Харкові, це його вимога. І будь-хто, хто прореагує на його вимоги, той буде зрадником і п'ятою колоною. Сьогодні всі цитують Шевченка, я теж думав, про що процитувати. Хочеться той короткий відривок з поеми «Сон», де кажеться, знаєте, землячок каже, чи ти по-здешньому говорить не вмієш.
Ба ні, кажу, говорити вмію, то не хочу. Той, хто під час війни переходить на мову окупанта, він стає п'ятою колоною. Це треба зрозуміти. Але я хотів би сказати про ту нашу вдовину лепту, яку ми повинні внести в 200-річчя святкування Шевченка. Знаєте, коли помер Шевченко, люди збирали гроші на хату, на школу Шевченку, на пам'ятник, і вдова з Канева принесла 60 копійок і написала вдовину лепту для Шевченка. От наша ця лепта – це виконання заповіту, всього заповіту. Ми зробили частину цієї лепти. Знаєте, цього року канівчани, які їх тут бачать, звенигородчани, черкащани скинули всі ідоли Леніна, бо не може бути на тій святій землі одночасно пам'ятники Шевченку і ідоли Леніна. І не чекаючи законів, указів, черкащани цього року всіх їх знищили. Їх більше немає, і їх там більше ніколи не буде. Я розумію, що кожна влада захоче Шевченка зробити під себе мармуровим, академічним. Кожен керівник захоче щось написати про Шевченка. Шевченко має залишитися народним. В цьому його сила. Дійсно, цього року має бути річниця святкування Шевченка. Цілий рік ми маємо від хати до хати, як громадяни, пройти з Кобзарем. У мене є єдина пропозиція до парламентських слухань. Я думаю, що всі її підтримаєте. Давайте раз і назавжди перестанемо вішати в кабінетах чиновників, в школах, медичних закладах портрети ідолів, які приходять і виходять. Давайте проголосуємо, щоб там вічно висів портрет Шевченка і ніякий інший. Слава Україні!